Команда телерадіокомпанії «Місто» розпочинає новий інформаційний тиждень. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Понівечене майно, травмовані люди та загибель двадцятидворічної дівчини. Хмельницький оговтується від ракетної атаки напередодні Нового року. Маріуполь – місто болю. Хмельницька художниця змінила тематику своїх картин від початку повномасштабної війни. Змістовне дозвілля. У спортивно-культурному центрі Плоскирів запрацював зимовий табір. Десятки пошкоджених будинків, сотні вибитих вікон, пошкоджені автівки, дитячий садочок, склади, автозаправна станція та комерційні об'єкти. Травмовані люди та смерть двадцятидворічної дівчини. Це наслідки ракетного удару по Хмельницькому напередодні Нового року. Оперативно спрацювали комунальні служби. тридцять першого грудня до пізнього вечора закривали вибиті вікна. Наступного дня заасфальтували проїжджу частину, відремонтували тротуари та відновили кабельні лінії електропередач. Більше розкаже Ірина Аріон.
Был дома, закрывал. Увидел вторую ракету, больше не, не помню. Волной стукнуло.
тридцять першого побачила через вікно вибух. Червона, червоний гриб і чорний дим.
Внаслідок прильоту загинула двадцятидворічна Оксана Музика. Автівка, в якій була дівчина, зупинилася поруч із заправкою. В приміщенні на Купріна дев'ять офісів і одна квартира. Камери спостереження зафіксували час і момент прильотів. Усі стіни квартири в тріщинах. Господиня каже, усе можна відбудувати, от тільки нерви і стрес залишили слід. В момент прильоту разом з донькою були в підвалі.
Через те ми залишилися живі і неушкоджені. Дитина дуже злякалася. Ми е, самі найняли кран, щоб зняти шифер, який вцілів, який пошкоджений був, щоб хоча б якось перекрити дах, адже якщо підуть дощі чи піде сніг, е, дах буде затоплений і все буде затоплене, і жити взагалі тут буде неможливо. Я дитину завезла до, до бабусі, до своєї мами, тому що коли ми звідси виходили, вона казала, я не хочу бачити цього всього. Закрила оченятка.
У мене дім отут напротив по Козачій, і вікна повилітали, і маленькі діти, внуки, п'ять літ, літ, п'ять годиків і десять. І вони так налякані, що я не можу вам сказати. Ми на прошлій неділі були у психолога, і зараз все пішло знову.
Навпроти кілька магазинів, яких теж відчули прильоти. В одному пошкоджена стеля, в іншому вирваний із м'ясом кондиціонер.
Побіг до дівчат моцарелу, бо ну, наші всі. Плюс керуюча в них вагітна, тому ну, трохи треба було їх пробувати витягувати. Потім дзвонить до мене колега, каже, в центрі міста стою, бачу друга. Ну і я вже зразу бачу, що вона падає, беру двох дівчат, зразу закриваю їх. У них там було страшно, бо попадали всі бутилки, попадали товари. В аптеці також дівчинка поранила, ну, трошки поранилась, розрізала руку їй трохи, то треба було їй ще трохи надати першу допомогу.
Поруч із заправкою будівлі, де повністю вибило склопакети і зірвало черепицю. Вибухова хвиля пошкодила більше сотні вікон у п'яти багатоповерхівках. Спеціальною плівкою комунальники їх затягнули іще тридцять першого грудня. Нині почали склити.
З кожною управляючою компанією працює п'ять бригад разом. На даний час розміщено п'ять столів і є три вишки. Здійснюємо стекління основне це в квартирах на початку і потім балкони. Списки складають. Якраз майстри обійшли, зараз ще були списки поліції, ми зводимо їх разом. До кінця дня ми завершимо цей будинок і наступний.
Постраждало більше сотні квартир, ну і вікна, це сотні вікон. Ми розглядаємо про можливість мешканцям якоїсь, якимось чином відшкодувати роботи із заміни пластикових вікон. Дорожники відремонтували проїжджу частину, відремонтували тротуар, замінили тротуарну плитку в місцях прильотів і працівники міськсвітла замінили дві пошкоджених опори, а також відновили електропостачання, замінивши тисячу двісті метрів кабеля СІП.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Внаслідок російського ракетного обстрілу тридцять першого грудня до хмельницьких лікарень госпіталізували вісім осіб. Наразі четверо з них знаходяться в стані середньої важкості та їхньому життю нічого не загрожує. Троє поранених вже виписані з медичного закладу. Детальніше Денис Клименко.
Світлана – вимушена переселенка з Миколаєва. тридцять першого грудня напередодні свята жінка разом із чоловіком прогулювалась містом.
Ідемо, розмовляємо, а потім якийсь звук, а потім ми вже, чоловік мені закричав «падай». І ми впали, я закрила обличчя руками.
А тоді ще друга ракета буквально зразу прилетіла. Ну, а тоді я дивлюсь, у мене на нозі, на сапожку крові куча. Зробили операцію, зашили. У чоловіка рука і ребра зломані.
Чоловіка та жінку госпіталізували. Наразі вони продовжують лікування. Всього внаслідок ракетного обстрілу ушпиталено вісьмох цивільних осіб, п'ятьох з них до обласної лікарні. Від травм, несумісних з життям, померла двадцятидвохрічна дівчина. Четверо поранених залишаються у середньоважкому стані.
На жаль, одна померла пацієнтка, наймолодша з них, тридцять першого числа вночі. Один пацієнт переведений в міську лікарню, троє наразі в нас. Всі в середньоважкому стані, життю нічого не загрожує. Політравми. Воно все об'єднується під назвою міновибухова травма, множинні осколкові поранення тулуба, кінцівок, у померлої важка черепно-мозкова і травма грудної клітки.
Троє поранених перебували у міській лікарні. Наразі їхньому життю нічого не загрожує і вони вже виписані з медичного закладу.
Двоє було доставлено швидкою допомогою, одне самозвернення. Всі пацієнти мали травми легкого характеру, осколкові поранення м'яких тканин, рани оброблені. Двоє зразу ж пішли на амбулаторне лікування, один був госпіталізований, але він вже теж виписаний додому.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
У місті за правопорядком у святкову ніч посилено стежили поліцейські патрулі. Порушень, на щастя, не було зафіксовано. Комендантську годину, нагадаємо, у ніч з тридцять першого грудня на перше січня не скасовували. Також діяла заборона використання піротехнічних засобів. Новорічна ніч у Хмельницькому пройшла спокійно, зазначають у Головному управлінні Національної поліції.
Новорічну ніч, як і до того, діяла комендантська година з дванадцятої години ночі до п'ятої години ранку. Приємно, що громадяни почули наші звернення, дотримуються встановлених для цього періоду часу правил. І жодного правопорушення в місті Хмельницькому у святковий період не було зафіксовано. Хоча в місті посилено працювали патрулі і загалом весь особовий склад був готовий до того, що будь-якої миті можна буде зібратися швидко. Але все пройшло спокійно, правопорушень не було, практично людей в місті не було, лише деякі поодинокі громадяни десь діставалися чи з вокзалу, чи з гостей додому. В них перевіряли документи, з'ясовували, хто вони, куди прямують, після цього відпускали. Дуже приємно, що нас почули і все пройшло спокійно. Що стосується застосування піротехнічних засобів, таких фактів також не було зафіксовано, скарги від громадян не надходило. Дуже приємно, що люди зрозуміли наше звернення, навіть не з точки зору юридичної, а з точки зору людської, тому що ми просили не використовувати піротехніку, бо це лякає надзвичайно військовий період і людей, і тварин.
У стінах спортивно-культурного центру «Плоскирів» запрацював зимовий табір. Його відвідують діти віком від шести до дванадцяти років. Впродовж тижня вони ходитимуть на екскурсії, переглядатимуть новорічні фільми, братимуть участь у костюмованій вечірці, майстер-класах та турнірах із настільних ігор.
У стінах спортивно-культурного центру «Плоскирів» діти на листівках пишуть новорічні привітання для військовослужбовців.
Я пишу теплі слова для наших воїнів, щоб вони знали, що вся Україна, всі люди їх підтримують і щоб їм просто було приємно. Подяку за тихе небо, наш спокійний новий рік.
Дякуємо українці, що подарували нам таку гарну країну, що ніяких катастроф у нас не було.
Я намалював йолку, і тут там зірка така українська, і написав з Новим роком. І тут я написав: дякую за мирне небо, за домівки і бажаю перемоги і щастя.
Сьогодні у спортивно-культурному центрі перший день зимового табору. Його відвідують діти віком від шести до дванадцяти років, аби провести канікули цікаво та з користю.
Зимовий табір в нашому спортивно-культурному центрі «Плоскирів» в цьому році запрацював вперше. Зазвичай ми проводимо літні табори, так, на період літніх місяців запрошуємо діток для нас та організовуємо їм дозвілля, яке сприяє їхньому розвитку. А в цьому році, в зв'язку з тим, що у багатьох школах такі довготривалі канікули, ми вирішили провести і зимовий табір.
Впродовж цього тижня гості табору ходитимуть на екскурсії, переглядатимуть новорічні фільми, братимуть участь у костюмованій вечірці, майстер-класах, турнірах із настільних ігор.
Обов'язково дітки завітають на екскурсію до нашої Криївки. І, звичайно, багато зимових розваг, адже діти полюбляють всі зиму через новорічні свята, і війна не має права забирати в них такої можливості і цих позитивних емоцій.
Малюємо, співаємо, багато чим займаємось, робимо всякі аплікації, вон ялинку зробили. Тут весело, і в мене тут є багато друзів.
Часто робимо аплікації, також іноді ходимо на прогулянки, і тут взагалі дуже цікаво.
Спочатку п'ємо чай, потім щось робимо, а потім обідаємо і, і граємося.
Записатись до табору можна за телефоном спортивно-культурного центру. Він працюватиме до шостого січня з дев'ятої до чотирнадцятої години.
Але якщо у школах буде продовжено канікули, то і на подальший термін ми також будемо оголошувати зміни.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Вісім картин від початку повномасштабної війни написала хмельничанка Наталія Степанюк. Художниця у своїх роботах використовує тільки олійні фарби. Над однією із останніх робіт вона працювала півроку. Картина отримала назву «Маріуполь. Місто болю». Продовжить Олександра Семенюк.
Із дитинства створює картини сорокаоднорічна Наталія Степанюк. Спочатку до рук брала акварельні фарби та кольорові олівці.
Крім мене, як казала моя тітка, ти єдиний художник <laughs> в нашій родині. Хто надихає? Надихає природа в першу чергу і люди. На даний час це емоції, які викликають люди.
Першу свою картину олійними фарбами написала двадцять років тому. Назву їй дала «Родинне дерево». Відтоді на своїх полотнах використовує густі пасти. Художниця зізнається, повномасштабна війна внесла корективи у її творчість. Від того часу вона створила вісім полотен.
Був період, коли я взагалі не використовувала чорної фарби, в мене її навіть не було в палітрі, а війна внесла. Ну, почалося ще з карантинних таких часів, а зараз використовуються дуже темні, такі холодні кольори. Це патріотичні малюнки, це в першу чергу емоції, які викликають події, які відбуваються в країні, і також емоції від певних людей, які теж надихають.
За час професійної кар'єри жінка організувала три виставки. Дві з них у Хмельницькому, одна у Маріуполі. Останньому місту вона присвятила одне із своїх полотен.
Маріуполь – місто болю. Ця картина про мої враження від зруйнованого міста. Ми там жили майже рік, тому я знаю, як це місто виглядало до цього, і дуже багато знайомих, друзів, які залишилися там, і які загинули, і загинуло дуже багато зруйновано будівель, і ця картина народжувалася півроку. Воно накопичувалося, і я мусила це виплеснути драм, який фактично на даний момент зруйнований, Азовсталь, яка стала вже легендою, і незмінне море.
Волонтерство теж розпочалось з картин, розповідає художниця. Вона продає свої полотна на аукціонах та ярмарках. Усі зібрані кошти спрямовує на допомогу українським військовим.
У дві тисячі чотирнадцятому році на благодійному аукціоні було продано три моїх картини, які пішли на кровоспинні препарати для наших військових в шпиталі, і для наших військових також були закуплені перші казани.
Наталія Степанюк зізнається, після перемоги організує ще не одну виставку власних робіт. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.